І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Dash to Animes, так, <laughs> наскільки я зрозумів, поправити в коментарях. На ELC EVEN 90, карта Берлін. Ну що ж, до бою. Так. Знову ж буде хтось сваритися, поправляти не ELC, а ELC. <laughs> Але ну це ж ялинка, вірно ж? І ми граємо в гру, а давайте до цієї гри ставитися як до гри все ж таки, так? І в кожній грі є свій ігровий сленг, як ми знаємо. Ми знаємо, що у гравця UA є свій ігровий сленг, і він чудовий та цікавий, мені здається, саме для аудиторії YouTube каналу Гравець UA. <laughs> Теж поправляйте в коментарях, може я щось не так, не такі в мене роздуми на цю тему, які не такі, як у вас роздуми, <laughs> та, на цю тему. Теж я знаю, що багато хто свариться, багато хто поправляє. Але ну разом ми також ви мене поправляєте, і разом ми з вами робимо чудовий контент. А особливо, коли грає чудовий гравець, так, чудовий герой відео, так скажемо, який показує дійсно достойні бої, який показує майстер-класи. Мені, до речі, чому цікаво саме на Ялинці, саме на Берліні, тому що, ну, я колись на ЄБРі спробував тут пограти, я влетів в цю канаву, на мене зразу ж випучивши очі, а тут уже стояли, чекали два ЄБРчика суперника. Вони на мене зразу ж випучивши очі, подивилися так, ти чого сюди приїхав? Я стрільнув одного, розвертаюся, починаю втікати, не втік. Десь, ну, пару секунд я ще прожив, і потім, я не знаю, там 10, може 15 секунд я прожив. <laughs> І потім мої колеса порозліталися тут по всьому Берліну з мого ЄБРчика. Не врятувало навіть чарівне колесико. Тут немає чарівного колесика у нас в ялинці. Тут у нас лише скіліще і імбіще, так? Скіліще, який грає на імбіще, тому що ми бачили, що ELC EVEN 90 це, ну, найкращий, фантастичний просто танчик. Він такі рекордні рекорди показував на різних картах. Таке він витворяє, так? Я не знаю, ну всі епічні медалі були. Я не знаю, був Колобанов на <laughs> цьому танчику чи ні. Ну, давайте, хочеться Колобанова саме в цьому бою. Бачимо 1-3, програємо вже. Бачимо, програємо ми, так скажемо, ну не зелень, а як назвати, пустир, так, ну, може там і зелень, там трішки дерев є. Зелень програємо там, де наші СТшки в основному повинні стояти, та ПТшки. Що у нас, до речі, з ПТшками? А наш ПТшок вже зовсім нема. Так, і там просування йде суперників, а наш герой буде їх потихеньку тут вихлопушувати, якщо вони будуть випучувати очі. Є в нас ще вихлопушувати, у нас три кульки в барабані, так. Довга перезарядка довга, але нам не треба їхати десь на врив, на вкат.
битися на передніх лініях, ми можемо на задніх лініях пограти, так, ми можемо пограти і десь так в підтримку. А можемо як розвідник просто пограти, але ну кому ж тут світити? Тут треба вже щось думати. У нас проблеми біля бази. Х'юстон, в нас проблеми. Окей, Х'юстон, в нас проблеми, так? <laughs> Ну так воно звучить по вірному. 6-3 не в нашу користь, просадка по ХП величезна, у нас дворівневий бій. А який дворівневий бій? Ми в топовому топі граємо проти шісток і проти сімок. Нормально. Отже, ну у нас, в принципі, так, якщо ми в топовому топі, то у нас, в принципі, непогані є ще шанси витягнути цей бій. Ну і в суперників хто там самий небезпечний з вісімок. Напевно, що Бачат 25Т буде в нас, напевно, ще з ним дуель на дуель. Ось так треба грати. Постріляв. Це майстер-клас, як треба грати на Берліні. На Берліні важко грати. Я тут в основному граю на... А, до речі, на Берліні у нас найбільше Колобанових, на Берліні у нас епічних боїв, по-моєму, найбільше. Чому? Тому що, ну, саме таких епічно-епічних. Пам'ятаєте, от я не пам'ятаю, на якому танку грав, чи на Леопарді, чи... От не пам'ятаю, чесно. Але він на останній секунді, останнім снарядом, і ще й Колобанова взяв, по-моєму, так? Ну, щось таке було. <laughs> Може, я вже перебільшую, але щось таке було епічно-епічно. 5-8 по бою, наші братіші всі знітилися, поки що тримаються там біля бази. Тут вже в розвалинах цих, там, де тяжі б'ються, і вже й наших тяжів немає. Це вже, ну, як? Просто отак не очікуванчик робити суперникам, правда? Виїжджати і просто до хлопушу. Бо і суперників дійсно дуже багато вже і таких шотних-шотних, дивіться, там зовсім 9 хп. А тут по нам стріляв, чи що? Так, він стріляв і був, по-моєму, рикошет. Він зрозумів, хто тут саме тепер небезпечний залишився, <laughs> так? Наша артилерія кличе на допомогу, там бачат. А бачата теж немає ХП майже. Ми його з двох... Скільки там у нас вбиває одна кулька? 220, ми його з двох кульок повинні забирати, в принципі. Ну, ми вже не встигаємо просто. Братіш, тримайся. Ну, все. А він розрядився. Він зараз на КД, він не очікує, буде неочікуванчик знову. Двоє залишаємося проти 4... Проти сімох, так? Ну, а тобі не очікував, а він навіть і не зрозумів. <laughs> Все, чудово. Ну, не дарма все ж таки ми втратили артилерію. Артилерія взяла, так скажемо, вогонь на себе і тепер рахуємо. Так, як і хотів. Проти... Почекайте, 1, 2, 3, 4, 5. Проти 6. <laughs> Чудово. Так, я вже потираю руки.
Епічний епік. У нас попереду. Так, Тигр і Джексон. Вже вони підсвічують, бачите, а артилерії ще дві. Ну, дивіться, у нас дуже величезні шанси отримати тут Колобанова. Я вам навіть наперед скажу, тут буде Колобанов, <laughs> тому що мені ж, коли надсилають, я перше цей бій дивлюся, так, ви знаєте, що я записую з першого дублю, так скажемо. Я його не дивлюсь, тому що мені буде не цікаво. Але мені пишуть, що приблизно буде відбуватися. Отже, я вже в передчутті був з самого початку бою, і тому я натякав, що ось хочеться на ялинці, саме на Берліні, і ще й епічний епік, щоб у нас був. Так, що дивимося, скільки у нас снарядів залишилося. Хотілося б ще й останнім снарядом останнього ворога прихлопушити. Так, і я казав, що наголошував дві артилерії, це плюс. Тепер, самого небезпечного ми вихлопушили, це бачата, це ще один плюс. Мінус який? Ну, мінусів я, в принципі, не бачу. Ми можемо пересвітити, дивіться, об'їхати навіть через річку туди, пересвітити зараз базу і там повихлопушувати. У нас вистачає барабана, щоб кожного з суперників зараз вихлопушити цим барабаном, так? Кого там, он, дивіться, Джуну, 8 хп, 9 хп. Це Джуну, що він на нас заагрився тоді. <laughs> 4 вороги знищено. 2263 настріляно. Ну, тут за розвідданими у нас, бачите, у нас, опа, висвічуємо ми артилерію. Артилерія, бачите, артилерія знітилась, стушувалася, так скажемо, так? <laughs> А тепер він світиться, він не розуміє, звідки він світиться все. А тут виявив дуру, ну він теж там на виявлення непогано. Все чудово. А інша артилерія не в кутку стоїть, бо вже полетів би снаряд, значить інша артилерія десь на іншому фланзі стоїть. Знову стає на захоплення, цього разу, напевне, Джексон. А тигр вже, ну тигр там зашкірився десь під базою, і він буде очікувати, вичікувати, так? Він хоче так підловити. У нього теж хитрий план, мені здається, на цей бій тепер. Знаєте, от <laughs> мені завжди цікаві емоції гравців і цікаві емоції навіть суперників. От вони зараз думають, ну це ж перемога, правда? Один проти там шістьох залишався. Ну це ж перемога. І він по одному всіх вихлопушує, так? <laughs> Уявляєте їхні емоції. Так, у тигра багато ХП. Кого першого підхлопушить? Якщо ми зараз тигра... Опа, він не влучає, він знітився. Якщо ми зараз всі наші снаряди витратимо, все чудово, то ми можемо тоді з захоплення не збити. Тепер треба відпетляти від тигра. Дивіться, як скілово грає. Так? Спробуй стрільнути. І проїжджаємо собі спокійно тут. Є проїзд в місто. Що тепер, ну, наприклад, що б я робив на місці тигра? Я б, напевне, Став би зараз на захоплення, так? ХП багато, там є де зашкіритися, став би на захоплення і так, щоб нас не пересвітили із зелені. Підсвічуємо в цей момент ми артилерію. Артилерист зрозумів, що вже все. Дуель на дуель у нас епічна. У нас не єдиний пошкрябаний навіть. Так, у нас буде теж епічний епік в тому, що не єдиний пошкрябаний. 7 ворогів знищено. Йдемо на епічну медаль. 3000 вже настріляно. Десь там і блиндами, напевно, залітали. Так. Залишається 4 хвилини до завершення бою. Залишається хвилина до захоплення нашої бази. Мені все ж таки здається, що тигр так став, що не буде прострілу там саме із зелені. Але ми колись бачили ще епічний бій, так, на якійсь ПТСі теж ставали багато танків на захоплення, і він проїхав по першій лінії, там є таке імбокущище, я ще казав, що не забувайте про ці імбокущища, коли стають на захоплення вашої бази. Так розумію, що зараз, саме зараз, він туди і стане. А ні, його звідси, він за кущиком став. А там немає, дивіться, там немає ніяких перешкод. Я чомусь, бачите, це я помилився. Все, ну знітився, знітився, він розуміє, що це бій програний. <laughs> Ну нічого, бачите, він нічого проти ялинки не може зробити, бо це його пересвічує. Зараз відсвітиться просто, так? І тим паче у нас, до речі, ще й дуже багато ХП залишилось. 900 ХП залишилось. Ну, тигр скільки це? Нам три рази він повинен нас влучити, так? Щоб прихлопушити. Можемо навіть епічну таку зарубіще в кінці. Ось тут, ось ці кущища, про ці кущища я казав. Ну що? Епічне зарубіще в фіналі бою. От не вистріляв всі снаряди, бачите, 15 ще снарядів залишилось. Так, тут обережно, тут обережно. Тільки не знітитися зараз. Бо на тигрі вже він, ну, знаєте, він знітився, але він все одно, він думає, а можу ж, я ж можу перемогти, правда? Броніщенське броніще повинно бути. Так, вишукає, вишукає, він не розуміє, звідки його підсвічують. І не підсвітився 15 метрів від кущика. Ну що? І знову ну, вже бачите, наш герой просто вже якби не дуже й боїться. Ну, а що б ви зробили, наприклад, напишете в коментарях, що б ви на місці тигра зробили, так? Якби грали на тигрі. Я ж казав, але бачите, я чомусь думав, там раніше наче й були якісь перешкоди, зараз немає ніяких перешкод. Ось тут хіба що він міг стати, правда? Вах, отут вже наш герой нервується. Так. І без єдиний пошкрябаний. І ще треба перезарядитися. Залишається 2 хвилини до завершення бою.
Нічого, він от просто нічого не може зробити. Він не знає, що навіть вигадати проти ялинки. <laughs> Це імбіщиське імбіщ. Все, не влучив. 9 снарядів залишається. Це цікаво. <laughs> Просто я ще хотів. Ви розумієте, так? Я ще хотів, щоб останнім снарядом. Чудовий бій, чудовий настрій. Дякую за майстер-клас, як брати Колобанова на Берліні, на ялинці. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.